Уродженця Донеччини судять у Луцьку за підозрою у незаконному переправленні осіб через кордон. За даними прокуратури, було кілька таких епізодів. Втім, у ході засідання виявилося, що один не підтвердився. У Луцькому міськрайонному суді досліджували аудіо та відеодокази. Зокрема, в цій справі фігурує і благодійний фонд, серед засновників якого славнозвісна лучанка.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу за звинуваченням уродженця Донеччини за статтею Кримінального кодексу України, яка стосується незаконного переправлення осіб через державний кордон. Адвокат обвинуваченого одразу клопоче про виключення доказів як неналежних стосовно того епізоду, який був закритий. Проте перейшли до дослідження доказів за іншим епізодом. В аудіозаписі чути, як чоловік цікавиться, за скільки часу йому можуть зробити документи щодо виїзду за кордон і скільки це буде коштувати.
Наскільки ви хочете їхати?
Наскільки, ну, десь на місяця 3.
Або більше.
Ну, менше може бути, більше то точно ні.
А в яку країну будете їхати?
Україна буде Німеччина або Бельгія.
Німеччина або Бельгія.
Да, бо мені треба просто в Бельгії гроші забрати там, а как би Німеччина ще у мене просто там рідні осталися.
Зараз по студенту це 400 доларів. А то й 5 зараз. Але їх не випускають.
Да.
Як я розумію, це зараз вартість їх.
Да.
Фактично з самого початку наш заявник говорив, що і мета його поїздки не як волонтера, а взагалі виїхати до Бельгії або Німеччини. І, в свою чергу, Донченко три рази, ви чули, озвучив суму в 4 тисячі, потім сказав 5-7 тисяч доларів це буде коштувати.
Після цього в судовому засіданні проглянули відеоматеріал зустрічі охочого виїхати за кордон із обвинуваченим. Опісля перегляду відеодоказу прокурор пояснює.
В розмові Донченко надає вказівку, через яку митницю краще виїжджати, зокрема, це митниця Львівської області, зокрема, як поводити, що говорити, за чим їхати, тобто як правильно поводитись на державному кордоні при перетині. Крім того, в подальшому розмові Буднік запитує, чи є можливість зробити, ну, не вести гуманітарку, на що Донченко каже, що добре, задекларуєте, ми зробимо акт, що ви його нам віддали. Мається на увазі гуманітарку. Хоча про ніяку гуманітарку не в протоколі воно є, тільки що слухались. І фактично третя розмова, це знову ж два рази повторюється сума в розмірі трьошка, що мається на увазі 3 тисячі доларів.
Судячи з теми розмови, який заслухали далі, чоловік роз'яснюють, можна при поверненні назад навіть завести вантаж, типу на один з благодійних фондів.
Ну, якщо я поїду просто, і в мене, ну, обстоятельства поміняються, просто как всегда, надеешься на лучшее, <laughs> заканчивается, і не буде роботи.
Ну, не буду. Тогда я всех вы как бы привезти назад сюда.
Если хотите ехать, то приедете. Но вернетесь с гуманитарной допомогой и с декларацией. Это обязательно.
А, то можна накидати буде, допустим, в машину гуманітарки.
Полностью грузите гуманитарку, завезете к нам в Луцк.
А, типа вам на фонд как бы писать.
Задекларировать.
Задекларировать.
Она же по декларации идет на налоговую, потому что гуманитарный груз не оподатковывается.
Між тим, як стало відомо, в матеріалах справи фігурує фонд «Допоможемо разом Україні». В його засновниках Наталія Кушнір. Жінка, так би мовити, відома в Луцьку тим, що наскуповувала разом із сестрою в кредити квартири на перших поверхах і переробила їх під офіси. Дозволи на такі реконструкції одержала ще за часів мерства Богдана Шиби. Згодом банки вишикувались в чергу, аби вибити з жінки борги. Та й за комунальні послуги за цими квартирами теж назбирався чималий комунальний борг. І вже після початку повномасштабної війни Офіс генпрокурора повідомив, що керівниця благодійного фонду разом із спільником придумала, як заробити на переправленні військовозобов'язаних через систему «Шлях» за кордон. Ті їхали під виглядом водіїв для перевезення гумвантажів для Збройних сил. Такса від 3 до 4 тисяч доларів. Тоді журналісти з власних джерел дізнались, що на гарячому, схоже, спіймали керівницю «Допоможемо разом Україні», себто Наталію Кушнір. Що ж до сьогоднішнього засідання, то його поставили на паузу. Вже за тиждень дослідження речових доказів продовжать. Їх, каже прокурор, є ще чимало. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.